Хай бро, я Antot12, ви на каналі BOMBA Production, і сьогодні я вам хочу показати свій пак музики без авторського права. Ну що ж, поїхали! Перш за все, хочу вибачитися, що мене не було так довго на каналі. Навчання і життя в гуртожитку з'їдали весь свій вільний час, і я не зміг записувати для вас прекрасні відео. Але я повернувся і надіюся, що цього року я зможу вам записувати все більше і більше нових відео. Також я не міг пропустити нашу щорічну традицію. Як завжди, пак з музикою без авторського права до вашої уваги. Цього разу я зосередився на мелодичності та приємності цих пісень. Ці треки — це є хороший вибір для фону ваших проєктів або просто для тих, хто хоче насолодитися гарною музичкою і згадати 2000-ні роки або 2013. А також я не можу не згадати, що робиться в нас в Україні. Не забуваємо донатити нашим воїнам, які бережуть нашу країну від навали орди, які окупували нагло нашу землю і не хочуть звідти іти. Ось вам пару семплів з цього паку.
Yeah, I keep quiet as I'm wandering the halls, still searching for a sign that maybe we'll be fine. Maybe we'll be fine. We made a decision, we don't want it all, so we count all the seconds up until we fall.
So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell?
I could be with anyone, you're here with me. You're here with me. You could be around, but
Yeah, all I wanted was you. You. Yeah, all I wanted was you. Yeah, all I wanted was.
Дякую, що залишаєтеся зі мною навіть тоді, коли мене не було довгий час на моєму каналі. Не забувайте поставити лайк, тиснути на дзвіночок, коментувати ці відео. До зустрічі в наступному відео і бажаю всім гарного, спокійного та веселого нового року.